Всім привіт, гості та підписники нашого каналу. Багато хто із вас мріє побувати в космосі, але запитайте себе, чи багато ви знаєте про нього. Приготуйтеся, зараз ви почуєте 15 цікавих фактів про космос. У Всесвіті більше зірок, ніж піщинок на всіх пляжах нашої планети. Автомобілю, який рухається зі швидкістю 80 км на годину, потрібно близько 48 мільйонів років, щоб доїхати до найближчої до нас зірки поза Сонячною системою. Світло Сонця, яке ми бачимо, має вік 30 тисяч років. Саме таку кількість часу потрібно фотонам, щоб пробитися з центру Сонця до його поверхні, а Землі вони досягають усього за 8 хвилин. На планеті Меркурій рік у два рази коротше, ніж день. Справа в тому, що Меркурій обертається навколо своєї осі дуже повільно, а ось один оберт навколо Сонця робить менше, ніж за 88 днів. Найгарячіша планета нашої сонячної системи – Венера. Температура її поверхні становить 464 градуси Цельсія. У нашій галактиці Чумацький шлях від 200 до 400 мільярдів зірок, а у Всесвіті існують мільярди таких галактик. Вага предмета на Землі в 100 кг на Марсі б становила всього 38 кг. Якби вдалося планету Сатурн занурити у воду, то він би плавав на її поверхні. Середня щільність речовини Сатурна майже вдвічі менша щільності води. Деякі масивні зірки в кінці своєї еволюції стискаються до тих пір, поки не перетворяться в чорні діри. У зоні дії діри все знищується і поглинається в цей об'єкт. Сонячна речовина розміром з насінину яблука, розміщена в атмосферу нашої планети, почне з неймовірною швидкістю поглинати кисень і за секунди знищить все живе в радіусі 160 км. Червоний гігант, зірка Бетельгейзе в сузір'ї Оріона, має діаметр більше, ніж орбіта руху Землі навколо Сонця. Найближчу до нас зірку, не рахуючи Сонця, Проксиму Центавра, ми бачимо такою, якою вона була близько 4 років тому. Площа сонячної поверхні розміром всього сірникову коробку світить з такою ж енергією, як і 3 мільйони свічок. Щороку місяць віддаляється від Землі на відстань близько 4 см. Це пов'язано з тим, що період обертання Землі сповільнюється на 2 мілісекунди в день.
Маса Сонця становить 99,86% від маси всієї Сонячної системи. Решту 14% припадають на планети та астероїди. Підписуйтесь на канал Записник та дізнавайтеся багато цікавих фактів про все на світі. Пишіть коментарі, на яку тему створити наступне відео. Найцікавіші ваші пропозиції ми втілимо в життя. Побачимось!